Всім привіт! З вами Барбарисова відьма, і я вітаю вас в своєму 10-му епізоді. Це, можна сказати, для мене визначна дата, тому що я прожила аж 10 епізодів в цьому виживанні. Тому я вирішила присвятити його більше подорожам. Минулої серії я казала, що можна купити ось таку мапу, і тому я обрала пустельне село, тому що тут пустелі я ще не бачила, і хотілося б подивитись на щось інше, окрім як саванни чи звичайного біому. Тому вирушаю. Як ви бачите, на карті це доволі далеко, тому я просто плила навмання і сподівалася, що все ж таки натраплю на це село, або хоча б на пустелю і буду вже там орієнтуватись. Першим, що я побачила той корабель, я одразу вирішила подивитись координати, можливо, щоб повернутись туди. І наступним це був портал, але в цій скрині нічого, окрім штанів, цікавого й не було. Знову ж таки просуваюсь, дивлюсь на цю генерацію. І поки не розумію, де ж та пустеля, хоча вже на карті почало з'являтися все довкола, але знову ж таки, де пісок? То тут якесь болото, ось ці рослини, ну це зовсім не виглядає як пустельний біом. І бачу ось цей шматок. Думаю, ну невже воно? Щось занадто мало, як для пустелі. Але що ж, треба подивитись, тому що вже ж сюди чомусь я вирушила. І це виглядає доволі дивно. Ось такий маленький клаптик, на якому це селище, і плюс до того воно не прямо на піску стоїть, а ще й частково в тому болоті. Ну що ж, я думаю, слід оглянути, що тут є. Тут була купа котів, яких я хотіла собі забрати, але я вже в цей момент зрозуміла, що не буду зупинятися на цій маленькій подорожі, тому що вона в мене зайняла буквально хвилин 15. Ну і що тут було дивитися? Поки ніяких скринь з гарним лутом немає, та й, в принципі, я не сподіваюся, що тут щось таке визначне та знайду. Знову ж таки, нічого цікавого, крім хліба і кактусів. Ну і ще вирішила забрати цю книгу. В принципі, я іноді дивуюсь того, який в мене цей світ, тому що, мені здається, він трошечки іноді буває зламаним через ось такі дивні речі, які стаються. Що, типу, буквально ось пісок, ось багно, і це пустельне село, яке тут знаходиться. Як я й казала раніше, вирішила тут не зупинятися і тому понад берегом попливла шукати величезну пустелю і вперше побачила ось ці корали.
Все ж я знайшла те, що шукала, і вирішила продовжити шукати тут пригоди собі. Згадала про те, що хотіла б використати колись кераміку в будівництві саме для селища, тому здобуваю її по максимуму різних кольорів і думаю, що це набагато буде простіше мені потім в будівництві. Мені не доведеться стільки добувати акацій, тому що в них всі будиночки з колод, а так я зможу собі поліпшити ситуацію з цим. Я пройшла цілий день по пустелі, нічого не знайшла, і тому зупинилась просто посередині цього піску для того, щоб переждати ніч. І ось перший пустельний храм. Я бачу його вдруге. І вперше я тут була не сама, але я не спускалася. Тому, в принципі, це для мене щось було новеньке. Я пам'ятаю, що тут є пастки, тож я обережно намагаюсь туди пробратися. Ну і, звичайно, освітлюю територію, щоб тут ніхто не з'явився, адже я не знала, скільки займе це у мене часу. Намагаюсь обережно ці блоки збивати під собою, щоб ніякий не впав туди посередині. Я б не хотіла тут підірватися, адже в мене є купа речей, які б не хотілося втратити. Для початку я брала майже все, що мені тут, типу, знадобилося, але насправді це не мало ніякої цінності. Просто треба було виправдати, що я витратила на це час, тому я збирала усяке таке. Звичайно, воно знадобиться в майбутньому, тому що я поки не полюю на павуків або інших мобів, але вже потім я перестала брати ці речі. Тут, окрім золотого яблука, нічого цікавого й не було. Пробігши ще декілька сотень блоків, я натрапила на ще одне село, і це вже справді було пустельне, а не той клапоть, який був вперше. В ньому нічого цікавого не було, хоча в деяких скринях було ось таке книги і смарагди. Також був мішечок, що мені дуже знадобився. Поряд з цим селом була ось така гора, де росли пожовклі дуби. Доволі реалістично виглядає з тим, що вони в пустелі. Знову ж таки храм, їх тут дуже багато було на моєму шляху. І насправді якийсь момент я вже просто не хотіла в них спускатись, тому що вже не було навіть цікавості подивитись, що там.
Тут вже набагато кращий лут, тому я намагаюся його якось розпихати по кишеням, щоб звільнити собі місце. Перша книга, ще одна. І ось три книжки, доволі таки цікавих, я знайшла тут. Знову ж таки село. Між цими всіми селищами насправді пройшло дуже багато часу. Я не одразу їх знаходила, це так тільки здається, що ось раз і якесь наступне. В якийсь момент я навіть вже не думала їх зустрічати, тому що насправді йшла просто через оці гори і сподівалась побачити хоча б щось цікаве. В коваля доволі прикольні були речі, тому я вирішила теж їх забрати. Насправді, якби не ці мішки, то мені б доволі туго вже прийшлося в цей момент, тому що вже нікуди було його все це збирати. Я натрапила на мандрівного крамара і вирішила купити в нього паросток смереки, тому що мені потрібен блок підзолу, а поки я не знаю, де навіть шукати його. Знову ж таки вирушаю шукати ще щось. В принципі, я хотіла обійти всю цю пустелю, але в якийсь момент я натрапила на її край, але поки не збиралась звідси йти. В принципі, не знаю, що там може бути в тому біомі, тому в мене не було туди жаги спускатися. Ще один портал, і тут уже наповнення скрині набагато краще. Знову ж таки селище. І тут навіть є діамант, що доволі непогано, враховуючи те, що в мене їх начебто вдома взагалі немає в скрині. Тобто в якийсь момент доведеться йти, але я поки не готова вирушати знову ж таки в печери і сидіти там. Також я хотіла б сказати про те, що наступного тижня не буде епізоду. Це все пов'язано з тим, що мені просто фізично не вдасться це зробити. І тому я вас отак попереджаю про те, що ми зустрінемось з вами аж в серпні. І вже в серпні я буду починати Stardew. В принципі, ви можете писати свої якісь варіанти імені для того персонажа, за якого я буду грати, стать, ну, можливо, якісь побажання. Тому це буде все з початком нового літнього місяця. Поки я тут це говорила, знайшла знову ж таки ще один портал і приручила верблюда, тому що на ньому буде швидше пересуватися.
І ось зустріла цих друзяк, яких давно не бачила. Я б могла їх проігнорувати, але мені захотілося вибити ось цей зачарований арбалет, тому я сподівалася, що він якимсь чином та випаде. На жаль, цього не сталося. І я подумала, що, можливо, в наступному епізоді треба буде зробити рейд, тому що в мене цих уже пляшок, напевно, 6 або навіть більше, з тим, як я постійно з ними стикаюся. Ще один храм, і він прямо поряд з селищем. Тому я вирішила дослідити для початку його, а потім уже подивитися, що є в селі. Взагалі я не маю уявлення, який тут лут може ще зустрічатися. Мені здається, що вірогідність зустріти щось дуже круте маленька. Але якщо у вас були такі випадки, що ви знаходили щось неймовірне, ви можете про це написати, тому що я поки не дуже то, можна сказати, радію тому, що тут знаходжу. Також я нагадую вам про те, що треба ставити лайки і писати коментарі, щоб моє відео просувалося. Ну і, звичайно, щоб наша спільнота збільшувалась. Також я пам'ятаю про ком'юніті, і знову ж таки воно буде створено вже на початку серпня, тому що, поки справи мені заважають це зробити, я постійно або забуваю, або якось воно мені не дуже, то і є час на те, щоб це зробити. У мене була ось така шапка, я побачила, що вона на прокляття прив'язування, тому позбулася її одразу. Добре, що не вдягла в якийсь момент. Знову ж таки, оглядаю село, що тут є. Ну, спойлер, нічого цікавого. Напевно, саме цікаве це були якраз оці мішечки. Ну, я вирішила також брати хліб, тому що не знала, скільки ще проведу часу тут. А їжа поступово закінчувалася б. А коли йдеш і нічого не знайдеш, то було б набагато гірше. Адже я розумію, що в якийсь момент я можу натрапляти на селище, а потім просто нічого не бачити. А тут навіть не всюди є кролики, яких можна з'їсти.
Тут я вже зрозуміла, що треба просуватися поступово додому, тому що в мене вже всі мішечки були забиті. І якщо б я натрапила на ще щось, я не знаю, що б тоді робила. Напевно, щось би викидала. І в цей момент я збагнула, наскільки важко буде з верблюдом це зробити, тому що він не плаває. А в мене пустеля постійно закінчується якимись річками або якимись озерами, де він не може пройти. Тому доводилось будувати ось такі містки для того, щоб його хоч якось проволокти. Звичайно, його можна було б тут залишити і забути про це все, але я чомусь до нього вже прив'язалася і знову ж таки це швидше, ніж просто йти ногами. Тому ось так страждала. Мені прийшла ідея пройти все ж таки цей біом, але я не врахувала те, що це коріння чи ці стовбури, вони ростуть хаотично, а висота верблюда разом зі мною не дозволятиме мені в деяких моментах пройти наскрізь. Тому я ось тут так трохи поблукала, постраждала ще раз таки. Намагалась зрубувати ось ці перепони, які мені заважали, але вже на п'ятий раз такого зрубування зрозуміла, що це безглуздо. І треба якось іти вже піском і, можливо, будувати оці місточки, щоб його протягти. Бо, як бачите, це було б доволі довго. Ще одне маленьке село. Просто перевіряю, що тут є, але нічого я тут так і не знайшла. Мені подобається, що в деяких селах тут є ось такі загончики. І, мабуть, в наступному епізоді або ще в якомусь я зроблю це в своєму. Велике щастя для мене настало, коли я побачила саванну, тому що тут можна вже простіше пересуватися, і це буде швидше. Ну і це говорило мені про те, що я вже майже вдома. Тут я побачила ось цю купку тварин, які просто стояли довкола цих квітів. Але на звичайне село не натрапила, а тільки на ось такий портал. Біжу перевіряти, що там. А тут доволі цікаво. І знову ж таки, треба якось це все розпихати. Погано, що ці інструменти і обладунки, їх не можна покласти в мішечок.
Можливо, з однієї сторони це доволі логічно, але це незручно, коли ти починаєш думати, що можна покласти, а що ні. При тому, що блоки якихось той же кераміки чи піску можна туди. Коли закінчила з сортуванням, я побачила, що немає мого верблюда, і почала переживати, чи не впав він кудись в якусь щілину. І навіть злякалась того, що він міг кудись забігти, але потім я його побачила і попрямувала до нього. Таке враження, що його взагалі не можна залишати самого, тому що він постійно кудись йде. І ось я вже вдома нарешті. Доволі виснажливо було з цим поверненням, тому що якби я йшла сама, то це було б швидше, а так, як ви розумієте, це набагато важче. Ви можете побачити, скільки всього я принесла, і потім ще довго сиділа з цими мішками і сортувала, куди що можна покласти. Ловлю його на повідець і зараз прив'яжу тут. Плюс нова тваринка. Розсаджую кактуси. Мені дуже подобається, як вони квітнуть. І, в принципі, з них можна робити різні барвники, такі як зелений або рожевий, якого у мене немає. Переглядаю, які книги я зібрала. В принципі, непогані зачарування, але все ж таки не налагодження. І саджаю цю смереку, яку купила аж за 5 каменів. Напевно, це дуже дороге дерево. Трошечки займаюсь господарством, тому що земля сама себе не обробить. Зараз в мене то достатньо вже смарагдів для того, щоб торгувати з жителями, але в мене немає запасів їжі, тому що я їх продавала якраз для того, щоб збагатитися. Особливо це стосується пшениці. У мене її доволі таки мало. Тому я думаю, що можна поки зупинитися з продажем і сконцентруватися на тому, щоб накопичити. Ось виросла моя смерека, але, на жаль, під нею не виявилось блоку підзолу. Я не знаю, чому так сталося, можливо, треба було довше почекати, можливо, щось я зробила не так. А може, я сплутала дерева, але все ж таки я потім посадила ще одну і подивлюсь, що буде. Тут я прийшла в село для того, щоб почати будівництво нового будиночку для розширення.
І продовжила зносити ось цей пагорб, який тут був, щоб якраз тут продовжити планування. Нічого нового я вирішила поки не будувати. Це буде стандартний за розмірами, які вже тут є. Просто я використаю сюди кераміку, яку принесла. Якраз ось таким чином. Не повністю, але мені здається, так набагато цікавіше буде виглядати. Застилаю підлогу дошками, роблю двері і продовжую піднімати стіни, щоб потім уже почати з покрівлею. Коли я побігла зрубати ще одне дерево, я побачила ось цього кота, який був в цій ущелині. Я вирішила все ж його забрати, і в той момент я заставляла блоками, щоб він просто не звалився ще нижче. На жаль, привабити його тріскою мені не вдалося, тому я почала ось таку гонитву за ним з повідком і дуже сподівалася, що мені вдасться його зловити. Це було дуже довго, але мені все ж таки вдалося. Тож у мене з'явився перший кіт, <laughs> доволі таки пізно, але житиме тепер він зі мною. Доволі символічно, що він чорний, враховуючи те, що я барбарисова відьма. Продовжую будівництво, якраз заради якого прийшла сюди, тому що кіт мене таки надовго відволік. Приходжу вже до покрівлі, можна сказати, фінальні моменти. Залишиться зробити тільки блок професій, тому що ліжко я сюди принесла. Ну і вікна. Розставляю смолоскипи і ставлю ткацький верстат. Ось так. Вирішила додати трохи квітів. В принципі, потім я додам сюди якісь, можливо, квітники, але все це згодом. Розкидаю їм хліб і сподіваюся, що вони будуть робити свою справу, але спойлер, ніхто так і не захотів цього зробити. Я не знаю чому. Вони просто почали ігнорувати той факт. Що ж, а я дякую вам за перегляд. Очікую від вас якихось коментарів, можливо, ви маєте якісь іще поради. Звичайно, я все це читаю і дуже вдячна вам за ту увагу, яку ви приділяєте мені.